Всім привітики! Ви, не знаю, зраділи чи ні, тому що я зникла із Фейсбука, з Інстаграма, звідусіль. Але я знову з'явилася, мене не так легко позбутися. <laughs> Чому мене не було? Я зробила невелику перерву, тому що були складнощі із тим, щоб ділитися відео. Дуже багато обмежень на Фейсбук, на Інстаграм, мене ледве не заблокували. Як то кажеться, вік живи, вік учися, і я просто вивчала, чому так. Зрозуміла, що треба зробити перерву, і тоді алгоритми перенастрояться, і я можу ділитися знову своїми відео. І це не буде вважатися спамерством, тому що через те, що я ділилась дуже багато відео, мене сказали, що це розцінюється як спам, треба трішки поменше. Отже, <laughs> я буду ділитися менше відео, надіюсь, це допоможе. Також е, я подорожувала, я мала час зі своєю сім'єю, просто відпочивала, спала, їла, займалася спортом. Е, всім, кому цікаво трішки більше моментів з мого особистого життя, я ділюсь більше інформації на Тіктокові. Я проводжу лайвстріми, там більше в мене сторінок, більше можливості ділитися матеріалами, так що запрошую вас перейти на TikTok. Всі е, лінки знаходяться під моїм головним фото і в Інстаграмі, і в Фейсбукові. Ви їх можете там знайти, я їх там прикріпила. <laughs> Також ем, ще хотілося сказати, що я жива людина і так, як, і так само, як і всі інші українці, переживаю за те, що відбувається. І от, чесно сказати, якось важко сприймати те, що бачиш, те, що чуєш. Життя розділилося на до і після, і незважаючи на те, що я позитивна, все-таки мені так само важко, важко переживати ці події, і було трошки таке, як униння, да? Але якби з цим справляюся, люди, є друзі, які підтримують, і е, вже трошки легше, попустило, <laughs> вже маю сили для того, щоб продовжувати далі. І цей блог, він дає мені сили, він дає мені енергію, він допомагає мені відволікатися від поганих речей, від поганих новин, які ми бачимо кожного дня, від того всього безумства, яке ми спостерігаємо, на жаль.
А, тому, що вам сказати, держимось, друзі, держимось морально, тому що, ну, якщо ми будемо впадати в депресію, то краще не стане. Тому давайте намагатися підтримувати один одного, як тільки можемо. В ці нелегкі часи, вони дійсно нелегкі. Якби не друзі, якби не люди, які, яким я, до яким не байдуже на мене, то, мабуть, би то теж впала в депресію. Але все-таки тримаюся. І тому ви тримайтеся, я знаю, дуже тяжко, дуже тяжко всім, але потрібно дивитися на те хороше, що ми маємо. Наприклад, що ми до цієї пори живі. Раніше для мене це не було цінністю, а тепер я розумію, що я встала зранку, я жива, у мене є здоров'я, у мене є сили, у мене є сім'я, діти. І це вже є приводом для радості і вдячності. Тому я бажаю вам цінувати все те, що в нас є. <laughs> І бажаю, щоб ви були зі мною, щоб підтримували мене, мій блог. Це моє хобі, це приносить мені задоволення і це відволікає мене дуже добре і нас настраює на позитив. <laughs> Також я хочу на Тіктокові спробувати читати книги. Це моє хобі також. Я люблю читати книги і хочу проводити лайвстріми з читанням книг. Побачимо, що з цього вийде. Вони хоч вони зарубіжні, переведені на російську мову, українського перекладу я не знайшла. У нас дуже мало українських книг. Що зробити? Але суть книг дуже, дуже корисна, дуже цікава. Тому, кому подобається, кому хочеться послухати, приєднуйтесь. В живих лайвстрімах я буду це робити. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, хто не підписався. У мене тут багато позитиву, багато ділюся своїми хобі. І взагалі ви все можете побачити на моїх сторінках, хто я така і чим я тут ділюся. Всього доброго вам!